Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас буде тестування та перевірка ось таких зарядних пристроїв. Були вони придбані на AliExpress ось такої модельки RJ-C121001A. Відповідно, він є в жовтому і в червоному виконанні. У нас представлений червоний колір. Отже, перед нами, як бачимо, два зарядних цих пристрої. Відповідно, акумулятори є 12 вольт 75 Ах, гелевий акумулятор 12 вольт 20 Ах. Це свинцево-вуглецевий, це гелевий акумулятор. Отже, я зараз під'єднаю зарядні пристрої. Так, під'єднав. О. Так, під'єднав зарядний пристрій, відповідно, під'єднав я вольтметра. Зараз під'єднаю ось ще цей зарядний пристрій до акумулятора. Напруга, як бачимо, показує у нас 12,3, тут 12 вольт. Відсоток заряду ось у нас відображається, як бачимо, 40%, цей також 40%. Зараз будемо їх перевіряти, тестувати. У нас є мережа, відповідно, ваттметр мережевий. Будемо сюди вмикати та перевіряти. Відповідно, це у нас інтелектуальний імпульсний зарядний пристрій. Ось тут пишеться інтелектуальний імпульсний зарядний пристрій 12-24 вольта. Тут є 7 режимів, відповідно, як бачимо, 7 режимів зарядки. Є налаштування, ось, відповідно, зараз у нас стоїть ось перший режим. Можна вибирати режими, як бачимо, ось так пікає. Відповідно, режими йдуть, вибираються. Зараз ми давайте вмикнемо перший наш зарядний пристрій в мережу. Отже, вмикаємо зарядний пристрій в мережу. Так. Зарядний пристрій, як бачимо, увімкнувся. Він у нас показує режим десульфатації, ДЕС. Іде процес відбувається. Ось як бачимо, показує, дивіться, ваттметр мережевий, які показники, цифри скачуть, це режим десульфатації. Такий режим. Перемикаємо далі, ось режим йдемо. Режим, відповідно, AGM Gel. Як бачимо, це найбільший максимальний струм. Ось зараз, до речі, можна перевірити струмовими кліщами. Я візьму, як буде видно. Ось 10 ампер. Як бачимо, видно, 10 ампер зарядний струм іде стабільно. Струм стабільний. Ось так, щоб було видно. Якось зафіксувати зараз я зроблю це. Зроблю ось так. Не знаю, як це зробити, щоб було видно. Ось.
Режим десульфатації, відповідно, як бачимо, 10 ампер, стабільний струм. Далі вибираємо режим. Ось нажимаю. Так. У нас зараз іде. Ага, він вибраний цей режим. Заряд відбувається. Режим десульфатації, коли він до певного періоду зарядиться, тоді цей режим вимикається. Відповідно, зараз ми, як бачимо, не можемо нічого тут зробити. Цей режим заряду відбувається. Ось так. Стабільний, як бачимо, струм, стабільна напруга. Для порівняння 13,78. Температура показує 14 вольт. Заряд відбувається. Зараз перемикнемо ми на інший режим, як бачимо. Ось режим іде. Дивимося на показники ваттметра. 89 Вт, 6 ампер зарядний струм. Як бачимо, ось тут 5,9, 20 градусів температура. Такий режим. Режим мотоциклетний. Зараз ми перемикнемо щось. Чутливість в мене пальця чи що воно. Ну, мабуть, можливо, треба вимкнути. Зараз я вмикнув щось там. Так. Дивимося режим десульфатації, відповідно, ось в першому режимі СТД і мотоцикл написано. У цьому режимі йде режим, відповідно, десульфатації. Як бачимо, так працює режим. Бачите, як показники скачуть. Десульфатація. Ну, а це вже пульсуючий, відповідно, режим заряду. Дивіться, що показники як відбуваються. Тобто йде реанімація акумулятора, пульсуючий такий режим. Якщо вже сівший акумулятор, відповідно, режим такий налаштування. Дивіться, які показники ваттметр як скаче, такий режим йде напруга. Так відбувається режим пульсуючий. Зараз я поставлю ось так такий режим, щоб заряд десульфатуючий. Так, вмикаю ще ось цей зарядний пристрій. Ось дивимося також показники у нас тут. Десульфатуючий режим працює в першому положенні. Також тут відсотки заряду акумулятора, бачимо, відображаються. Вмикаємо далі. Кулери працюють, як ви чуєте. Напруга 14,1. Full означає, значить, акумулятор заряджений, вискакує ось так. Ну, він вже частково у мене був заряджений, трошки там просівший, 14,1 напруга. Далі режим дивимося, у нас іде ось такий.
Ну і знову тут два десульфатуючі режими, бачимо, положення в першому і четвертому відбувається. Ну і зараз пульсуючий. Ось дивіться, пульсуючий режим. Дивіться, які показники на мережевому ватметрі. Я так під'єднав, щоб було видно, як працюють зарядні пристрої. Десульфатуючий, пульсуючий режим. Відповідно, можна набирати різні режими. Ну, думаю, в стандартному режимі це найкращий варіант для зарядки даного акумулятора. Як бачимо, стандартний режим, відбувається заряд, ніяких там кидків. Дивіться, ватметр стабільно показує 180 Вт навантаження, відповідно, заряд йде. Температурний режим. Ну, це вже майже заряджений full, означає, акумулятор заряджений. Ну і ще, відповідно, як зникає напруга, відповідно, що буде відбуватись, чи збережеться відповідний режим, зараз ми продемонструємо. Вимикаю мережу, увага, дивіться на екран. Мережі, як бачимо, немає. Зараз вмикаю знову мережу. Як бачимо, знову з'явилась мережа, режим зафіксувався, який був, такий є, це дуже добре. Ну, ось такі режими тут є. Так працюють зарядні пристрої. 5,9 ампера зарядний струм. Ну, це вже майже у нас заряджений. 1,6 ампера. Напруга показує температуру, як бачимо, ось такі показники. Ваттметр змінного струму. Все працює. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!